Люди діляться на два табори – прибічники так званої секти айфонів і тих, хто насміхається з них. Очолюють другу групу власники смартфонів Samsung. Протистояння цих двох брендів настільки запекле, що кожну нову модель всі чекають з нетерпінням, аби побачити, як вона втре носа конкуренту. Apple проти Samsung – революція у світі телефонів. Люди, напевно, вже й не пам'ятають, що колись всі мобільні телефони були кнопочними, а з сенсорними екранами можна було працювати лише стилусом, а не пальцем. Світ змінив один виступ. Це було у 2007 році. На сцену вийшов Стів Джобс і сказав: «Ми винайшли телефон заново». Цей виступ війде в історію не лише як такий, який змінить світ смартфонів, але як геніальний сам по собі. Джобс, знаючи, що придумав щось справді революційне, заграє з публікою, жартує, тягне час і не сумнівається, те, що він зараз покаже, назавжди змінить світ. Саме тоді один пристрій вмістив у собі плеєр, телефон, інтернет-комунікатор і, головне, екран мультитач. Лише через 3 роки Samsung зрозуміє, що майбутнє за телефоном без кнопок. І тоді вперше світ побачить Samsung Galaxy, який почнуть продавати в пику Apple прямісінько напередодні грандіозної презентації iPhone 4. Такого нахабства від компанії, в якої Apple замовляли комплектуючі, ніхто не очікував. Початок війни було закладено. Apple проти Samsung – найгарячіші роки протистояння. Після вдалого старту Samsung увійшов у смак і почав слідкувати за кожним кроком конкурента і кожну їхню невдачу перетворювати на власну користь. Із помпою презентований iPhone мав проблеми зі зв'язком. Samsung не розгубився і випустив рекламу своєї новинки зі словом «Hello», де замість букв L стояв значок зв'язку зі всіма паличками, що символізує хороший зв'язок. Цією рекламою вони поставили підніжку Apple, ткнувши носом в недолік, як шкідливе кошеня. Apple оговтались і нанесли удар у відповідь. І не якоюсь нещасною рекламою, а по-серйозному подали до суду. Список претензій був ґрунтовний. Вони одночасно вдарили позовами з багатьох країн. Основний закид в плагіаті дизайну. Телефони справді доволі схожі один на одного, хоча мають відмінності, і в порушенні цілої низки патентів. Низка країн зняла продукцію Samsung з прилавків, а в США зобов'язують Samsung виплатити штраф в 1 мільярд доларів. Суди стали холодним душем для Samsung. Вони почали шукати, до чого присіпатись у конкурента, і нарили патенти, які порушив Apple, та подали зустрічний позов.
Наприклад, суд Нідерландів вже на Apple навісив штраф, який вони були зобов'язані виплатити конкуренту. Можна сказати, що раунд закінчився з однаковим рахунком 1-1. Apple проти Samsung. Рекламні випади. Якби у вас був Samsung S5 з режимом енергозбереження, ви б могли бути де завгодно, але не тут. Таку самовпевнену рекламу нової моделі Samsung розвісив біля розеток в аеропортах США. Натяк на проблеми конкурента був аж занадто товстим, тому що всім було відомо, що в айфона слабка батарея. Рекламу обізвали «обіймачі стін», а фото яблуколюбителів, прив'язаних до розеток на тлі глузливих плакатів, буквально заполонили мережу. У 2017-му Apple випускає свій ювілейний 10-й iPhone, а Samsung випускає рекламу, в якій насміхається над айфоновою сектою. У ролику показується життя хлопця, який буквально виріс у чергах за новим айфоном. До того ж його телефон постійно програвав Самсунгу подруги. Врешті айфон опиняється закинутим у шухляду, а хлопець починає жити вільним життям із новеньким Galaxy. Але Apple мовчить і випускає нові айфони. Samsung випускає нові смартфони і все нову й нову рекламу з насмішкою. Рекламу Samsung S9 вони випустили цілим серіалом, у кожній серії якого розчаровані власники айфонів закохуються у Galaxy. Кожна із цих серій закінчується слоганом з натяком «Оновлення до Galaxy». Раніше всі телефони мірялися камерами, і зараз на першому місці не iPhone і не Samsung, а Huawei. Samsung посідає другу сходинку, а от iPhone – п'яту за якістю зображення. Ціни на iPhone вважаються невиправдано завищеними, а Samsung нічим не гірший технічно за Apple. Та поки Samsung будували в'їдливі рекламні випади, Apple будував бренд. А в сучасному світі люди платять шалені гроші не за камеру чи технічну складову, а за бренд. І Samsung поки що не виграв це протистояння.